Складання клятви ліцеїстами, які у дві тисячі двадцять п'ятому році вступили на навчання до нашого закладу освіти.
Шановні колеги, шановні учні, шановні батьки, у нас сьогодні свято, День працівника освіти майбутній. І сьогоднішній день – це клятва кадета. Нашим кадетам, нашим ліцеїстам ми бажаємо насамперед здоров'я і успіхів, успіхів у житті. Оце головне. Успіх хай буде, і далі все буде додаватися.
Я бажаю успіхів у навчанні.
А я бажаю здоров'я, тому що без здоров'я навчання неможливе.
Бажаю натхнення в навчанні і, звичайно, мирного неба.
Бажаю успіхів у всіх ваших справах.
Бажаю наполегливості і віри у свої сили.
Бажаю, щоб в житті всі задачі розв'язувалися, а оцінки були позитивні.
Бажаю вам успіхів у навчанні, гарної уяви і творчості.
Сумлінно працювати і терпіти, терпіти, терпіти.
Бажаю миру, не лінитися, бажання навчатися.
Я хочу вам побажати успіхів в найдрібніших ваших справах, які ви робите, щоб ви стали успішними і були людьми з великої літери.
На державний прапор України, на прапор кадетського корпусу. Струнко! Струнко! Рівняння до середини! Пане генерал-майор, особовий склад Державного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою «Слобожанський» з нагоди складання клятви кадета вишикан, заступник полковник Могилін.
Завжди будемо високо нести звання кадета, продовжувати та примножувати славні традиції українського війська. Клянемося!
Творчих успіхів, невичерпного ентузіазму, мудрості та натхнення.
Бажаємо миру, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття.